Привіт! Е, Зараз ми розв'яжемо задачу на хімічну рівновагу. У нас є така задача ось такої умови. Розрахуйте рівноважні концентрації речовин, що беруть участь у реакції С О плюс H два О утворюється С О два плюс H два. Якщо вихідні концентрації речовин рівні для С О нуль цілих одна десята моль на літр, для H два О нуль цілих чотири десятих моль на літр, а константа рівноваги при даній температурі дорівнює одиниці. Запишемо, що нам дано. Ми маємо вихідні концентрації С О і H два О, тобто вихідних речовин, і маємо константу рівноваги. І знайти нам потрібно рівноважні концентрації як вихідних речовин, так і продуктів реакції. Ну, записали ми рівняння реакції, тепер давайте запишемо рівняння для константи рівноваги. Як бачимо, це є відношення добутку рівноважних концентрацій продуктів реакції до добутку рівноважних концентрацій вихідних речовин. Як дано в умові задачі, дане відношення рівне одиниці. Далі домножимо кожну сторону рівняння на знаменник. Отримаємо ось таке рівняння. Тепер давайте міркувати. Нехай у нас реакція реагує х моль на літр С О. Тоді рівноважна концентрація С О буде нуль цілих одна десята мінус х. Тобто ми від вихідної концентрації віднімаємо ту, ту, яка прореагувала. І так само для H два О. Вона буде рівна нуль цілих чотири десятих мінус х. Якщо ми подивимося на рівняння реакції, то ми бачимо, що оскільки речовини реагують в співвідношенні один до одного, то рівноважна концентрація С О два становитиме х моль на літр, тобто відповідатиме тій кількості С О, яка прореагувала, і так само концентрація H два буде рівною х. Далі підставляємо е, ці значення у рівняння три. Ми отримуємо ось таке рівняння. Розкриваємо дужки, далі зводимо подібні і отримуємо е, таке ось просте лінійне рівняння, яке вирішуємо, і в нас виходить, що х дорівнює нуль цілих нуль вісім сотих моль на літр, тобто стільки прореагувало е, С О. Далі розраховуємо концентра... рівноважну концентрацію С О від нуль цілих одна десята, як ми вже раніше написали, віднімаємо нуль цілих вісім сотих. Виходить нуль цілих дві сотих моля на літр. Те саме робимо для води, отримуємо відповідне число. І як ми вже писали, оскільки рівноважна концентрація С О два дорівнює х, то ми просто підставляємо значення х, це нуль цілих нуль вісім моль на літр, і так само для H два. Все, на цьому все, наша задача розв'язана.